ВАЄШЕВ, глава 40. Через деякий час виночерп і пекар єгипетського царя завинили перед своїм повелителем, царем Єгипту. Розгнівався фараон на цих двох придворних, на головного виночерпа і на головного пекаря. Він відправив їх в ув'язнення при будинку начальника варти, у ту саму в'язницю, де утримувався Йосеф. Начальник варти приставив до них Йосефа прислуговувати їм, і вони перебували в ув'язненні деякий час. Одного разу вночі їм обом, виночерпу і пекарю владики Єгипту, ув'язненим у в'язницю, наснився сон, кожному сон зі своїм значенням. Йосеф прийшов до них вранці і побачив, що вони похмурі. Чому ви сьогодні такі похмурі? Запитав він цих придворних фараона, які перебували з ним під вартою в будинку його пана. Нам наснилися сни, відповіли вони йому, але немає для них тлумача. Хіба тлумачення не від Елокім? Запитав їх Йосеф. Прошу, повідайте мені ваші сни. Головний виночерп розповів Йосефу свій сон. Мені наснилось, сказав він йому, ніби перед мною виноградна лоза. На лозі три пагони, і вся вона немов розквітає. На ній з'явилася зав'язь, грона і дозріли ягоди.
А в мене в руці чаша фараона. Я взяв ягоди, вичавив сік у чашу фараона і подав фараону цю чашу. Ось розгадка, сказав йому Йосеф. Три гілки – це 3 дні. За 3 дні фараон тебе піднесе. Він поверне тебе на твій пост, і ти станеш подавати чашу фараону, як робив раніше, коли був його виночерпом. Коли ж буде тобі добре, то згадай про мене і зроби мені милість. Згадай про мене фараонові, щоб вивести мене звідси. Адже я був вкрадений з країни євреїв. Та й тут я не зробив нічого такого, щоб саджати мене в цю яму. Головний пекар побачив, що той добре розтлумачив сон виночерпа, і сказав Йосефу: Мені теж наснився сон, ніби в мене на голові 3 плетені кошики. У верхньому кошику усілякі страви для фараона, приготовані пекарем, і птахи клюють їх із кошика, що в мене на голові. Йосеф сказав: Ось розгадка. 3 кошики – це 3 дні. Через 3 дні фараон зніме з тебе голову і повісить тебе на дереві, і птахи будуть клювати твою плоть. Так і сталося. Через 3 дні був день народження фараона, і він влаштував бенкет для всіх своїх слуг. І підвищив він головного виночерпа і головного пекаря серед своїх слуг.
Головного виночерпа він повернув на колишню посаду, і той знову подавав чашу фараону. А головного пекаря він повісив, як і розтлумачив їм Йосеф. Але головний виночерп не згадав про Йосефа, він забув його прохання.